Тренуйся сильнішими, рухайся вперед. Не зупиняйся, навіть коли все проти тебе йде. Кожен день шанс стати кращим, не мовчи. Там, де немає шляхів, ти будеш світлом ночі. Yeah, падають інші. Я піднімаюсь крок за кроком, біль і поразки, це лише мій трамплін. Тренуйся там, де страх не дає спати, там народжується сила, що не можна зламати. Зроби ще один крок, навіть якщо важко. Твоя дорога легенда не для слабких. Там, де кажуть неможливо, я беру перемогу. Сильніше щодня, бо впертість моя зброя. Не здавайся, коли падають інші. Тримайся, коли здається, що немає сил. Виграш там, де неможливо виграти. Ти герой своєї історії. Знову, знову йде. Темрява довкола, але я стаю світлом. Кожен виклик шанс показати свій ритм. Сильніші друзі, сильніше моє натхнення. Тренуйся там, де важко, там твоє зростання. Не бійся падінь, вони роблять сильним. Кожна поразка це лише урок новим шляхом. Там, де немає шансів, я знаходжу силу, мій ритм і моя воля ведуть до висоти. Гей. Крок за кроком, день за днем, ніч перетворюється на мій світлий день. Тренуйся там, де здаються інші, бо справжня перемога народжується у боротьбі. Не здавайся, коли падають інші. Тримайся, коли здається, що немає сил. Виграш там, де неможливо виграти. Ти герой своєї історії. Знову й знову йди. Ей, ей. Тренуйся, борись, не відступай ніколи. Сильніше щодня, це твоя нова дорога. Там, де темрява, ти стаєш світлом. Там, де немає шансів, ти береш перемогу.